Якби в тебе була, від... була змога відмотати час назад, в двадцять перший рік, наприклад, що б ти теперішній сказав би собі тому, який був у двадцять першому році?
Не знаю, я б не, ну, ще, ну, просто б тренувався, бо якби знав, що війна буде.
Але все одно до війни, не- не їхати кудись, все одно готувався б до війни.
Я б ні, я б не втікав би, ні. Да. Я просто би краще підготувався. Ну, була можливість, ти собі там заробляв, ти міг там собі снарягу якусь купити, ти вже був би готовий. Ну, можливості вчитись було в нас і до війни, або було б бажання. Я, наприклад, страйкболом займався. У нас були ветерани з АТО, там ветерани з інших там ще війн, хтось там, у мене був командир, який, правда, загинув в страйкболі, який воював і, і вчився в США, він нас от обучав, у нас було три взвода. В принципі, ми собі тренувалися і до того.
Все одно треба.
Да. Ну, в чотирнадцятому почалась війна, всі розуміли, що коли-небудь вона почнеться. Ну, але все одно тако собі там раз в тиждень поїхав. Ну, напевно, більше би займався. Купив би свою зброю вже. Ну, я мав можливість в такому возрасті вже купити собі там зброю, бо був би дозвіл.